Духовне провідництво. Часто при нагоді сповіді священик може виконувати роль духовного провідника. Але таким провідником не обов'язково має бути наш сповідник, це може бути навіть не священник. Адже духовний провідник – це товариш дороги до святості. До його завдань не належить розпізнання, якими стежками Бог веде конкретну людину. Це завдання має передусім сама людина. Духовний керівник має допомогти у цьому розпізнанні. Дивлячись збоку, він може об'єктивніше оцінювати ситуацію, а маючи якийсь духовний досвід і знання щодо духовного зростання, може часом вказати на небезпеки на шляху, а також стежку до святості. Духовне провідництво особливо корисне на початку духовного життя, де є дуже багато спокус звернути з обраного шляху святості. Але також і в подальшому духовному зростанні духовне провідництво відіграє не останню роль. Духовного провідника можемо обрати собі самі. Духовним провідником може бути той священник, у якого постійно і регулярно сповідаємось. У такому разі духовне керівництво відбувається при нагоді сповіді.